Всім привіт! По-перше, хотів би вам подякувати за активність під попереднім відео. Ви наставили дуже багато лайків, дуже багато людей підписалося на мій канал. Тому я вам щиро вдячний, це мотивує мене рухатися вперед та знімати для вас ще більше хороших відео. Отож, сьогоднішнє відео буде про те, як же ж перемагати на цих математичних олімпіадах. Питання, яке цікавить, мабуть, усіх, хто зараз дивиться мене. В цьому питанні є декілька складових. По-перше, потрібно, щоб учень або учениця пішли на олімпіаду і захопилися задачами, і захотіли написати наступне змагання краще, ніж попереднє. І в чим ранішому віці це відбудеться, тим краще. Особисто для мене першим змаганням була олімпіада для четвертих-шостих класів, куди я пішов, будучи ще зовсім маленьким десятирічним хлопчиком. Ту олімпіаду я написав не найкращим чином, проте мені сподобалися задачі, і я захотів повернутися наступного року і написати її ще краще. Тому батьки в п'ятому класі віддали мене в математичну школу, і там у мене був дуже хороший вчитель математики, котрий був професіоналом своєї справи та заохочував учнів брати участь в математичних заходах. В середніх класах в мене в школі організовувався гурток, куди я з радістю ходив та розв'язував там нестандартні олімпіадні задачі та готувався таким чином до майбутніх олімпіад. Проте в старших класах мені довелося готуватися самому, та я самотужки опрацьовував матеріали попередніх олімпіад, до яких я готувався. Тобто дуже важливо, щоб заняття олімпіадною математикою приносило задоволення, а не стрес, щоб була цікавість дізнатися нові методи та прийоми розв'язання нестандартних завдань. Проте на одному ентузіазмі далеко не заїдеш. Найголовніший чинник успіху на математичних олімпіадах, як і загалом успіху в будь-якій сфері життя, це щоденна робота. Це щоденна праця, яка робить тебе з кожним днем краще і краще. Проте ви мені можете відповісти, що є ж така річ, як талант. І дійсно ви праві. У кожного є свій талант. Талант – це вроджена здатність учасника розв'язувати логічні задачі. Зазвичай на олімпіадах він корелюється зі здатністю учасника розв'язувати комбінаторні завдання. Але одного таланту недостатньо. І ось чому. У різних учасників буває різний рівень таланту. Талант. У когось він дуже великий, у когось він дуже маленький, у когось він середній. Але це вроджена величина, тобто константна, вона не змінюється протягом життя людини. Що ж змінюється, це напрацьований скіл, тобто навички розв'язування олімпіадних задач. І чим більше людина вирішує олімпіадних задач, чим більше людина тренується, тим краще її загальний рівень. Таким чином, найкраща стратегія для будь-якого олімпіадника – це просто тренуватися якомога більше, тому що вроджений талант ти не зміниш, а скіл Може змінюватися як завгодно сильно. Проте ви мене можете запитати, якщо ти такий розумний, то чому ж сам багато не працював і не пройшов на ай ем о? Воно приводить нас до ще одного важливого фактору успіху на математичних олімпіадах. Це не просто вирішувати багато задач, а вирішувати багато різноманітних задач з усіх чотирьох тем – з комбінаторики, теорії чисел, геометрії та алгебри. І в кожній з тем знати головні методи і прийоми розв'язування задач. Тобто бути ознайомленими з усіма техніками, що можуть зустрітися учаснику на олімпіаді. І в цьому якраз і допомагають вчителі. Не ті, які викладають математику в школі, а зазвичай колишні олімпіадники, студенти, які викладають на математичних гуртках або персонально тренують учнів. І це не дивно, адже чи бачили ви спортсмена або футбольну команду без тренера? Я особисто не зустрічав такого. Так само і в олімпіадній математиці, яка і по суті так само є спортом. Важливо, щоб у кожної людини, у кожного учасника був свій наставник або принаймні вчитель на гуртку, який може показати учаснику його сильні та слабкі сторони, вказати учаснику на те, над чим потрібно побільше працювати, чи надати додаткові матеріали для опрацювання. Сподіваюся, це відео було цікавим та корисним для вас. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео зі своїми друзями, хай ще більше людей дізнаються про олімпіадну математику. До зустрічі наступного відео. Вивчайте математику, займайтесь спортом та перемагайте у грі під назвою «Життя».